Ой, Романе, Романочку, мій небесний сину, нащо ти нас не послухав, нащо нас покинув та полинув у синє небо не.
Йому було лише 19, як куля снайпера забрала у батьків сина, у друзів друга, у сестер брата. Роман Гурик – один із героїв Небесної Сотні Прикарпаття. Друга серія документального фільму якраз присвячується юному прикарпатському героєві. Автор і режисер стрічки розповідає, хоче, аби фільм нагадував про ці смерті, щоб усі бачили, адже це був насправді подвиг українських хлопців.
Планується 8 серій, тобто перша загальна і 7 про кожного із героїв нашого Прикарпатського краю. І перша серія буде присвячена загальним подіям, основою яких стали 20 лютого Інститутська площа, де і був розстріляний Гурик і його друзі. А друга буде присвячена цілковито Романові Гурику.
Мати Романа Ірина каже, в процес зйомок фільму не втручалась. Разом зі всіма переглядатиме його вперше. Жінка переконана, героїв потрібно пам'ятати, адже саме вони, не побоявшись, віддали своє життя за Україну.
Ми давали Мирославу, надавали всі наші архіви, які були домашні, і знаєте, як, ну, коли знімаєш, через багато років якось не дуже сильно передивляєшся, воно так припадає все пилом, і коли він дзвонить і каже, що пані Ірина, я там знайшов такий, я кажу, а коли це таке було? Він каже, я не знаю, ви ж знімали. І я, ну, тобто, так воно все відновлювалося, але дуже приємно. Дуже приємно, що люди цікавляться, що люди пам'ятають. Ну, пам'ять – це саме важливе на сьогоднішній момент.
Також у Прикарпатському національному університеті оголосили збір коштів на пам'ятник Роману Гурику, що буде встановлений на його могилі в меморіальному сквері. Протягом місяця проходитиме аукціон «Купи зустріч, збережи пам'ять героя», до якого долучаться і студенти з інших вишів. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.